9 лютого, 25 рік, огляд портфеля по роботу. Отже, на даний момент у мене інвестовано власних коштів 8100 доларів. За весь час, починаючи з 18 липня 2024 року, робот наторгував 1773. Останній чистий дохід, як ви можете бачити, 31 січня був. Було 3 долари, тоді одна монетка розторгувалася. Тепер перейдемо у статистику, стратегію, побачимо, що у нас тут. Отже, кількість монет 39 зараз торгується, і всього закуплено на 9617 доларів. Вільних коштів наразі 206 доларів. Просадка складає 36%, а це в доларах мінус 3500. Маржинколи у мене включені у всіх монетах. Всі монети торгуються, і торговка відбувається. Можна зайти в колокольчик, тут подивитися. Сообщение о заказе. То вон купівля, монети Догі, Ааве, Комп, Кейк. Кейк непогано вчора у нас працювала, відросла. От. На біржі зараз 6575, це на єдиному торговому, і ще тримаю про запас 200 доларів для того, щоб у випадку просадки ще докинути. Ну, щоб повністю, якщо воно ринок піде вниз, щоб не повністю з'їло кошти. Так, оскільки маржинколи включені, то у нас відторговка відбувається постійно. Давайте в монетку BNB зайдемо. Зверху праворуч блокнотик натискаю. Зараз підтягнуться записи транзакцій. Подивимося, скільки воно відторговує. Так, купівля, он субпродаж 8 центів, коли в нас було? От, о 9:37, от сьогодні, 9 лютого. Потім ще було там 8 центів. Ще 8 центів, це вже вчора було. Перейдемо в іншу монету. ААВ. Так, тут у нас були купівлі. От також зранку був субпродаж, відторгувало 8 центів, 1,46%. Тут ще 10 центів відторгувало. Так, давайте ще якусь монету подивимося. Ну, верхні три побачимо.
Так. Також тут субпродаж 7 центів. Це було вчора. Тобто монетка ADA сьогодні у нас тільки купилась один раз. От. Тож відторговки у нас відбуваються. Будемо слідкувати далі. До речі, просадка дуже понизилась. Була мінус 45% раніше, зараз вже мінус 36%. Робот працює. Продовжуємо далі.